Вітаю! Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися таке питання. Як Україна пройде осінь дві тисячі двадцять п'ятого в плані загроз та обстрілів? Чи буде їх більше, так як нещодавно, чи може поменшає? От що покажуть карти в плані обстрілів. О, карти перевернула. Давайте дивитися. Ну, бажання, бажання обстрілювати, да, дуже велике є. Але тут якийсь ієрофант, ієрофант, він повпливає і, в принципі, буде обмеження. Цікаво. Обмеження імператору в обстрілах. Карти чітко кажуть. Просто. Тобто це можуть бути обмеження імператора в обстрілах. Тут можуть бути от дійсно накладені санкції, і про це буде повідомлення. Тут може бути загроза прям от активності самому тому імператору, самому, самому їх, самій їхній стабільності, державності, ну от владі, хто там у владі, от, і, і буде, ну, буде для них, ну, не дуже такий вплив. От.
Так що отак от. Отак от. То будемо надії, будемо надіятися, що все ж таки. І е, справа в тому, що на дні колоди ось е, карта шість кубків каже, що а таке вже було. Таке вже було. Ага, коли допомога, е, ну, коли допомога накрилася. Тобто, ну, імператор, він також цей е, сам, ну, як оце кажуть, не вивозить. Якби йому не допомагали, то я не думаю, що він би справився, ну, його, їхня економіка і взагалі справилась би з такими обстрілами і взагалі з такими витратами. Тому що і Росія велика країна, а чим більша країна, більше території, то туди і більше вкладати треба, ну, в, в елементарні якісь речі, побутові, о, треба вкладати. Тому, ну, отакий в мене розклад. Будемо надіятися, що осінь пройде для нас більш лайтово, чим був, чим було це два місяці літа. Ну, дякую за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку. Мені буде цікаво почитати. Пока-пока.